C and A мікс жіночого одягу. Почнемо ми саме з верхнього одягу, який буде в лоті. Ось така тепла кофтинка Теді в розмірі М на замочку. Всередині ось така м'якенька. Далі в нас укорочений піджак з екошкіри в розмірі сорок. Жилетка буде без капюшону в розмірі сорок два. Далі парка, розмір тридцять вісім, вона з колекції для вагітних. Тут у нас є спеціальне відділення для дитини. Це все можна відстібнути. Всередині на хутрі. Ось такий плащ. Він буде в розмірі L з поясочком. Далі в нас будуть жіночі кофтинки. Перша в розмірі М. Наступний светр в розмірі L. Стильний укорочений светр в розмірі М. Кофта на замку розмір L. Розмір S. Розмір S. Сорочка в розмірі сорок шість. Светр в розмірі L. Світшот розмір М. Розмір сорок чотири. Також в лоті буде нічна сорочка в розмірі L. Далі в нас буде низ, почнемо з джинсів. Розмір двадцять вісім, довжина тридцять два. Класичні штани, розмір тридцять два, довжина тридцять чотири. Розмір сорок шість. Лосини для вагітних, розмір М. Далі в нас спідниця, розмір сорок. Класичні штани, розмір сорок два. Розмір сорок шість. Розмір сорок чотири. Класичні шорти, розмір тридцять шість. Далі в нас сукня в розмірі тридцять вісім. Комбез в розмірі сорок два з поясом. Розмір S. Такий укорочений топ. Також в лоті буде сумка з замшевими вставками. Шарфик, ось така шапочка, корсетний бюст, колготи котонові, носки в упаковці п'ять штук, ще носочки в упаковці три пари.